Продовжуємо і до ефіру готові доєднати наступного гостя Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил та заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. З нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Анатолій, хочемо розпочати нашу розмову з, скажімо так, власних спостережень, тому що бачимо чудово і чуємо, що російські війська, вони дещо змінюють тактику застосування своїх безпілотників. І щоночі, по-перше, вони летять дуже низько, що монітори пишуть про те, що дуже часто ціль втрачається просто з радарів, не фіксуємо, потім вона десь спливає, з'являється, і стало набагато гучніше, коли ці безпілотники збивають. Буває таке, що навіть в межах Києва, коли, здавалося би, збивають його досить далеко, чутно на усе місто. Про що це свідчить?
Давайте почнемо з того, що тактика застосування ударних безпілотників Росії змінюється, але ключовим елементом цієї зміни є кількість застосованих дронів. Тобто ми бачимо, що за рахунок збільшення кількості ударних безпілотників, безпілотників-імітаторів на кшталт того ж Пародії або Гербера, Росія намагається навантажити суттєву систему протиповітряної оборони, при цьому використовуючи, наприклад, прольот на великій висоті, де, можливо, працюють мобільно-вогневі групи для того, щоб не було можливості працювати засобами ураження стрілецького типу на кшталт тих же самих каміньків або браунів, браунінгів. Тому додатково при підльоті до міст насправді використовують надмалі висоти для того, щоб бути малопомітним для класичних систем радіолокацій. І, тобто тут ми кажемо про те, що е, треба шукати інше рішення щодо того, щоб, наприклад, виявляти ці дрони. Тобто є певні можливості, але знов-таки з урахуванням, наприклад, щільних забудов в містах, коли а, використовуються малі висоти, складно виявляти такі повітряні об'єкти. Але тим не менш, слушно було би зауважити, що зараз є певні напрацювання серед українських компаній, приватних українських компаній, які далі працюють в напрямку автоматичного а, знищення. Тобто ми кажемо про те, щоб зменшити кількість особового складу, залученого до цих для перехоплення шахедів, з урахуванням того, що будуть, наприклад, оператори, які будуть контролювати певний сектор. Це майбутнє, і це є, в цьому є потреба. Є ще питання щодо, наприклад, знов таки систем виявлення. Давайте повернемося до того, що класичні системи виявлення радіолокаційні передбачають виявлення будь-яких повітряних цілей, які знаходяться на висотах там понад п'ятсот метрів, і е, це дозволяє нам бачити там на відстані до чотирьохсот кілометрів, коли щось підлітає. У випадку з дронами шахеда, які мали за розміром і е, на малих швидкостях пересуваються, вони використовують саме е, нижчі висоти, тобто попадаючи під низьковисотне радіолокаційне поле. І а якщо ми беремо, наприклад, деякі модернізовані системи радіолокації, то це дозволяє нам бачити лише на відстані до сімдесяти кілометрів. Тобто уявіть, скільки засобів радіолокації для того, щоб створити суттєве низьковисотне радіолокаційне поле нам потрібно. Тому в цьому напрямку теж треба працювати, тому що надважливим елементом є не тільки просто елементи знищення, а ще й безпосередньо системи виявлення для того, щоб гарантувати точне знаходження цілі, для того, щоб в подальшому можна було відпрацювати іншими засобами.
Угу. Анатолій, статистика останньої ночі: сто сімнадцять Б П Л А запустили наші вороги по Україні, збито п'ятдесят шість, локаційно втрачено сорок вісім, влучило тринадцять. І тут з'являється повідомлення, що Росія відкриває ще три нові майданчики для запуску Б П Л А, всі в районі Приморсько-Ахтарська, і це додатково до вже семи функціонуючих. Плюс три майданчики для запуску. Це ще плюс скільки шахедів за ніч може бути?
Ну, давайте зауважимо, що деякі зміни в шахедах відбулись, і вони, наприклад, не запускаються за рахунок там реактивних прискорювачів. Якщо ви бачили, в, в моніторингових пабліках були відео, де шахед розганяється за рахунок автомобілів, тобто за рахунок а, пікапу, на який прицеплений цей шахед. Тобто, знов таки, тут треба зрозуміти, що це ускладнює, наприклад, запуск, тому що передбачена іранська модель запуску, коли вантажівка приїжджає, може там до семи до п'яти дронів одночасно запустити з однієї пускової установки. Тут передбачається запуск на автомобілях. Саме це було першим запитанням, коли почали казати про можливість запуску п'ятисот шахедів за ніч. Зауважено було, що насправді чи можуть вони це робити. Як бачимо, вони збільшують кількість майданчиків, тобто це з урахуванням для того, щоб збільшити кількість запусків. Тому а, тут насправді а, треба відкривати питання щодо а, знищення таких об'єктів для того, щоб ускладнити можливість запуску даних дронів.
Пане Анатолію, ще зміна в тактиці, яку бачать усі українці, деякі дуже добре відчуваються на собі, це якраз така концентрація цих ударів, тому що ми бачимо, що спершу на Кропивницький летіли десятки шахедів, потім е- Одеса, вчора Кривий Ріг, більше там десяти вибухів за дуже короткий проміжок часу. І якраз таки Олег, вибач, вибачте, Сергій Братчук говорив у нашому ефірі про те, що ці дрони, вони можуть накопичуватися у морі, тобто вони там, наскільки я розумію, якось кружляють, чекають інших і потім масово один за одним атакують. Чи є у них така спроможність от настільки їх програмувати, щоб там задавати певні координати, коли дрон куди має підлітати?
Ну, давайте згадаємо, кожен з нас, нам, наприклад, були до, до військові часи, коли ми, наприклад, десь летіли на літаку і, наприклад, не давали можливість на посадку, і літак відправляли в зону, і він кружляв, поки не дозволять там приземлитися.
Так само і працюють дрони. Знов таки є помилкове бачення стосовно того, коли кажуть, що рої дронів. Тут треба зрозуміти, що не мається на увазі рої дронів, які е, працюють за принципом штучного інтелекту, які між собою спілкуються. Тобто це більше психологічний тиск і спроба підняти тезис стосовно технологічності Російської Федерації. Тут ми кажемо про те, що просто за рахунок, знов таки, відсутності можливості запускати по декілька дронів одночасно, Росія вимушена створювати на програмному рівні, програмувати ці шахеди для того, щоб вони, наприклад, кружляли в якомусь секторі над Чорним морем. А потім вже за після того, коли по таймінгу зібрались всі дрони, вони летять вже в бік якогось конкретного об'єкту. І тоді так, насправді, це відбувається за рахунок того, що велика кількість дронів з різних напрямків прямує до однієї точки. Мобільним вогневим групам дуже складно працювати. Тут ж давайте згадаємо, що насправді є нестача мобільних вогневих груп. Давайте пригадаємо проблеми, які у нас є щодо переводу з повітряних сил до а, сухопутних військ. Тобто тут постійно а, поповнення потребують і мобільні вогневі групи, і це підготовка мобільних вогневих груп, тому що не так легко збити дрон. Тобто треба мати балістичний калькулятор для того, щоб розрахувати. Ну, це, це ми кажемо, балістичний калькулятор, це виключно навички операторів, які працюють на мобільно-вогневих групах, щодо як перехопити, на якій відстані почати відкривати вогонь, якщо є задана, наприклад, координата або висота прольоту цього дрону. Тому, знов-таки, ворог користується цим, те, що у нас є нестача, і починає активно закидувати нас великою кількістю і додатково з різних, з різних напрямків. Уявіть, що ви стоїте в, одно, в одній точці, і на вас в чотирьох напрямках летить чотири дрона, по якому стрілять першому. Тому і а, за такий рахунок Росія намагається прорвати нашу протиповітряну оборону.
Пане Анатолію, я б хотіла повернутися до вашої тези про те, що потрібно вражати ось ці самі майданчики з запуску шахедів. Скажіть, будь ласка, наскільки це важко робити? Чому цього масово не відбувається? Принаймні ми не чуємо про ураження масове ось цих майданчиків для запуску шахедів, які щодня тероризують, ну, пів нашої країни точно щоночі.
Ну, давайте зауважимо, що насправді були удари по таких об'єктах, і а, насправді є навіть якісно побудований а, об'єкт на території Російської Федерації, де є і склади з озброєнням, і, можливо, останній, там, останній етап налагоджування цих дронів. І удари були по таких об'єктах, і по Кримсько-Ахтарську, і по інших е, системах, але ж навтаки треба зрозуміти, що це є як елемент злітно-посадкова смуга. Тобто вона не передбачає, наприклад, е, знаходження там якихось складних елементів, які складно відновити на кшталт, як ми, якщо ми кажемо про удар по Енгельсу. Тому тут, я думаю, що окрім ударів безпосередньо по а, містах запуску, які повинні відбуватися під час запуску, повинно додатково казати про знищення саме виробничих потужностей Російської Федерації щодо виробництва дронів. Давайте повернемося до того, що в принципі Росія суттєво змінила підхід до наповнення, до наповнення безпосередньо елементами комплектуючими цих, цих дронів за рахунок того, що почала активно постачати китайські комплектуючі всередину. Тому а, тут а, теж треба працювати, включати, наприклад, дипломатію для того, щоб все ж таки а, уповільнити можливість випуску даних засобів Російської Федерації.
Угу. А зрозуміло. Пане Анатолію, також бачив повідомлення, це вже щодо бойового застосування на лінії фронту російських Б П Л А, бо в них дуже багато розвідників. Це вочевидь. Це і Зали, це Суперками, це інші моделі Б П Л А. І наші бійці, це відкрита інформація, почали застосовувати такі собі зенітні еф пі ві-дрони, і саме за допомогою них якраз таки і перехоплювати ці цілі. Тут бачу, що з'являються повідомлення з приводу того, що росіяни і їх намагаються програмувати, буцімто, знову ж таки, застосовуючи штучний інтелект, щоб ці розвідувальні Б П Л А вони самостійно могли прийняти рішення і намагатися ухилитися постійно від наших ось цих зенітних безпілотників. Чи справді це так і чи може це спрацювати на практиці?
Це вже давно росіяни намагаються імплементувати деякі засоби, які допомагають їм побачити спробу атакувати нашими дронами зенитними і е, відхилитися від можливого удару. Я би не казав би, що тут якийсь, знов таки, набір алгоритмів або штучний інтелект, то просто додана звичайна камера, так би мовити, на спині дрона, яка бачить спробу захопити, знищити дрон, якщо підлітаємо в режимі погоні. Тому, знов таки, я думаю, що це проблема теж буде подолана щодо застосування і методики перехоплення таких дронів.
Угу. Днями пан Анатолій видання «Більд» написало про те, що сили оборони винайшли розробку, яка дозволяє збивати приціли російських кабів. Ну, каби, ми розуміємо, це та зброя, яка дуже руйнівна, з якою боротися дуже важко. Низка прифронтових міст просто щоденно потерпає від тих кабів. Що це за нові можливості якось долати цю зброю? Що скажете, що вам відомо?
Давайте почнемо з того, що це не нові можливості. Минулий рік ми теж активно працювали засобами радіоелектронної боротьби по російських кабах, що суттєво зменшувало їх точність. Але ж знов-таки треба зрозуміти, що ворог активно а, намагається модернізувати деякі системи, які дозволяють отримувати дані з супутників щодо своїх координації своїх е, дій. І, а ми зі свого боку посилюємо засоби, які допомагають нам все ж таки пригнічувати такі можливості. Знов-таки тут треба зрозуміти, що дана е, Даний інструмент працює лише на лінії боєзіткнення, його неможливо використовувати проти кабів, які летять по мирних містах, тому що тут е, зауважимо, наприклад, зменшення точності каба дозволяє вивести його там на п'ятдесят, на тридцять метрів, на сто метрів від основної точки влучання, тобто, щоб не попало по нашим позиціях, але при цьому він е, взривається поряд. Тобто ми кажемо про те, що якщо ми кажемо про щільну забудову місць, то ми відводимо від одної будівлі, але воно в будь-якому випадку влучить в іншу будівлю. Це для того, щоб розуміти, що насправді чому ми не використовуємо такі засоби, наприклад, по містах. Але так, насправді, на лінії боєзіткнення давно використовуються такі засоби і е, працюють, і ворог активно намагається протидіяти цим можливостям або за рахунок, наприклад, змін модернізації е, тих ж самих антен, стійких до засобів радіоелектронної боротьби, а та, або за рахунок збільшення кількості ударів, кількості самих авіабомб, тому що давайте пригадаємо, є деякі об'єкти, по яких росіяни випускали понад двадцять авіабомб одночасно.
Зрозуміло. Пане Анатолію, давайте трохи поговоримо ще про виробничі спроможності з боку нашого противника, про їхні спроби модернізації, те, що стосується там ракетного озброєння, їхніх безпілотників. Які основні моменти ви б виділили щодо того, там, як вони намагаються обійти там якісь системи протидії, наприклад? Чи помічали щось таке цікаве, можливо, за останній час?
Ну, давайте приведемо приклад той самий шахед, який активно модернізується за останній час. Ми бачили на ньому не тільки мобільний зв'язок, але й, наприклад, ті ж самі старлінки, тобто спроба отримати більш, більше можливості керувати їм, більше можливості отримувати дані з них, тому що додатково треба розуміти, що знищений шахед в якомусь, на якомусь напрямку це е, дає розуміння, де працюють наші сили протиповітряної оборони або як е, швидко можуть ну, там, переміщатися в тому секторі. Знов таки, давайте пригадаємо, що більшість шахедів активно модернізують систему а, антенну, яка стійка до засобів радіоелектронної боротьби, сі ар пі-шні антени, які приймають супутників, супутників дані щодо своєї геопозиції. І спочатку було там чотири патч-антени, потім вісім, дванадцять, вже є по колу, тобто розміщення намагаються усіляко протидіяти нашим засобам радіоелектронної боротьби. Але е, давайте зауважимо, що в принципі за останній час ми бачимо збільшення ударів за рахунок саме шахедів, за рахунок е, керованих авіабомб, е, зменшення ударів по тилових містах е, крилатими ракетами. Про що це може казати? Про те, що Росія намагається здешевити ведення бойових дій за рахунок дешевих засобів ураження, тому що той же самий шахед коштує близько ста п'ятдесяти там, тисяч, до ста п'ятдесяти тисяч доларів. І це з урахуванням того, що під час прольоту, за годину прольоту, там він використовує чотири або п'ять літрів бензину А дев'яносто п'ять. На відміну від ракети, яка там потребує там ста вісімдесяти двохсот кілограмів ракетного пального на годину прольоту, плюс додаткова авіація, яка підіймає ці ракети, тобто там п'ять-шість тонн авіаційного пального. Додатково, якщо ми кажемо про каби, то тут треба зрозуміти, що модуль М П К, звичайний модуль, він не складний в побудові і додатково використовуються старі вільнопадаючі авіабомби. Тобто те теж спрощення системи підходу до бойових дій. Тому а, і далі будемо бачити збільшення саме дешевих засобів ураження з боку ворога а, і зменшення, мабуть, більш технологічних рішень.
Пане Анатолію, а чи слід чекати і чи є така технічна можливість збільшити бойову частину в тих самих Б П Л А?
Так, росіяни намагаються збільшити бойову частину навіть на шахедах. Були випадки, коли замість п'ятдесяти кілограмів було дев'яносто кілограмів вибухових елементів. Тут зауважу, що насправді є три основних боєприпаси на шахедах – це фугасний, уламково-фугасний і термобаричний. Всі три є доволі складними і потужними щодо вибуху, якщо ми кажемо про цивільні міста, тому що, зауважте, п'ятдесят кілограмів уламково-фугасного боєприпасу – це розльот шрапнелі на сто метрів, де сімдесят метрів гарантоване знищення. А якщо ми кажемо про, наприклад, термобаричний боєприпас, то сорок-п'ятдесят кілограмів термобаричного боєприпасу – це десятиповерхова, десятиповерховка російського, радянського зразка, там панелька може бути легко дуже знищена, якщо буде в потраплянні безпосередньо цілого шахеда в саму будівлю. Тому тут насправді я б зауважив, що Росія намагається збільшити кількість корисного навантаження. Додатково давайте зауважимо, що Росія активно використовує інші типи безпілотників на прифронтовій прикордонній зоні. Тобто ми кажемо про молнію, ми кажемо про звичайні еф пі ві-дрони, якими вони б'ють по цивільних містах, по цивільному населенню при фронтовій прикордонній зоні. Так, там невелика кількість засобів ураження до п'яти кілограмів, але при цьому цивільні люди гинуть від таких ударів. І тут важливо теж розбудовувати системи, які б дозволили б унеможливити такі застосування з боку ворога.
Угу. Та, пане Анатолію, наостанок, ваша оцінка переговорів в Саудівській Аравії, їхніх результатів, якщо точніше, не завдаємо ударів по енергетиці одна одної сторони, домовилися так, Росія і Україна через Сполучені Штати за посередництва. Ну і, власне, тиша в Чорному морі. Що з цього може бути дотримано?
Давайте зауважимо, що насправді ці перемовини, з якими виходить Російська Федерація, вона підсвічує свої слабкі міста. Тобто ми кажемо про те, що найуспішніші удари були саме по енергетиці Російської Федерації, на відміну від Російської Федерації по удару по нам. Тому що ми били по важливих нафтових підприємствах Російської Федерації, які дозволяли отримувати Росії нафтодолари. Щодо Чорного моря, давайте зауважимо, що у нас практично після потопу крейсера «Москва» не було жодних проблем з зерновим коридором, і ми забезпечували собі спокійний прохід в Чорному морі. На відміну від росіян, у яких теж є, до речі, дозвіл на судноплавство цивільних бортів, але при цьому у них є ускладнення з виходом військових кораблів. І саме це їм потрібно, тому що там, де Росія відчуває себе найслабкішою, вона пропонує домовлятися. І це треба зрозуміти. Щодо ударів по, з боку Російської Федерації по нам, ми бачимо, що шахеди і далі летять. І, наприклад, підтвердити, що, наприклад, шахед летить по місту, а по військовому об'єкту, а не по енергетичному об'єкту, дуже складно, тому що його треба перехопити. Коли ми їх перехоплюємо, коли ми їх збиваємо, система, яка е, має інформацію щодо прольоту цього, куди летить цей шахед, вона стирається в дроні, тому ми не можемо відновити ці дані.